Всі вирішив брати гру YouTube Simulator. Да, цю я гру давно була. Давненько. Я хочу її записати. Тут, як я пам'ятаю, трошки і змінилось, тому що я там поклацав там і все спортилось. Мені прийшлося все робити заново. Так. Ну, поки що так, у мене тут вже є тут. У мене є трошки гроші. Я вже не пам'ятаю, що там у нас трапилось. Тут. О. О, нам дали якийсь кейс, якийсь там мені, який дає якісь там предмети. Це щось для мене. 100 кристалів. А на що вони нам потрібні? Я не а, ну давайте зараз краще зараз натиримо, потім. А що нам ще дали? Це. Так, добре. О, це щось за нова картинка. Ніколи не бачив. Для колекції. Ну так, ладно, добре, нам нічого не потрібно. Давайте клікати. Так, тепер відео у нас шосте. От вихід п'яте. От. Ось, ось, ось. Оце. Шосте. І зробити. А, тут можна робити це. Ось. Я зрозумів. Добре. А, значить, це я зрозумів, як треба робити різні рандомні назви. Ну, добре. Так, у нас є 1000 грошей. О, зразу бачу, підписники вже з'являються. Вже там 36. Ну, поки що я слабенький. Тут. Так, тут у нас це робити. Нам би не треба було це би зробити. Давайте за таку. Ні, нам таке не треба. Ну, пішли поки що сходимо. Давайте інтер'єр там за. І пішли сходимо, все таки купимо. Так, нам треба отаку якусь та. Давайте оцю за 500. Тепер у мене краще. Краще робити намного більше. Ще в мене сталося трошки для цього. Тобі треба 100 тисяч підписників. А, мені ще так не зрозумів. Це яблука тут.
А що таке? У мене за 30 тисяч є щось то. Стоп, зачекайте, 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 а що тут у нас? А, це трейди. Тут щось там, добре. Так, ми ще тут не були. А, ось, тут покупати можна собі стільця. Нам треба. А, ось за кристали. Ось вони чому нам. Ні, давайте краще ми такі стільця. Ні, це. От, давайте таке візьмемо. Берем. А, я купив. А, і тут ми ще якісь треба взяти. Давайте візьмемо. Де тут є ліжко є. Ліжко тут є. О, ліжко, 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 ліжко. Де тут у нас є? Ось. Давайте ще купимо роздягальню, холодильник, о, телевізор, ігрову дорожку і. А, ну і ще оце. У мене багато грошей, то даже не жаль. Ще гантельки візьмемо, колонки, дві стиральні машини і гітара. Все, ідеально. Тут що у нас? А, тут. Тут те ж саме. От і стільця купимо. 4. Нам треба ще стіл. Ось тут стіл. Ну і все. Там у нас 5 купа. А, і тепер все. А ну подожди, зачекайте. А, у мене не купилося, наверное. От зараз ще купимо. На всяк випадок. Оце. Бігова дорожка. Давайте дух цю штуку. Оце. Оце у нас гантелі. Ні, оцей кращий телевізор. О, ще що тут? Холодильник. Без нього ніяк. Не знаю, що це таке. Візьмемо. Оце треба взяти. Таке взяти, дві штучки взяти. Кресло у нас є. Оце треба. Оце треба. Туалет треба. Це гантелі треба. Стільця. О, Ось. І стіл. Оце, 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 оце і оце. Все. 27. І там все коштує за 1000 штучок. Все, ми купили. Давайте підемо домой, додому. І так у нас вже з'явилося вже 11 тисяч. Предлагаю зараз. Це не мій. А, тут можна робити більш комусь то. Це по типу можна грати з другом, по типу можна. Так, давайте зараз домой підемо. Це я тут. Якісь там. Три стільця. Мені тепер не потрібен. Іди геть. Цей стіл тепер нікому. Ой, стілець не потрібен. От, ні, все. Юке, все. А, да. А ну занадто велике, по типу, як я буду грати? Ну, типу, якось тупо зроблено. Ладно, добре. Так, тут були. О, ось, давайте. Боже, я можу зараз? Ні. Я можу зараз. О. Ай. Все. А як повернути? Все. Так краще. І тепер нам треба оцей. Краще так зробити. Поки що в мене немає цих штук, або мені зробити. Давайте зробимо. А, ладно. Все, давайте. Ось так. Ось так. Ось так. Все, ідеально. Тепер давайте розмальовуємо. Кажу, насправді прикольно. А, ще, що хотів вам сказати вам. Я хотів сказати, що от мене ото що відео, що яке я говорив, що з планшету вони не будуть ходити, тому що в мене виходить, ну, загрузити, у мене почалось один раз зробити, ну, в мене нічого не вийшло, то поки що буду ходити тільки з планшету. І ще у нас скоро я відео перестану робити, тому що я почну робити вже там, ну, як ви бачите, ну, там, як проект, там, поєдинок, там, наприклад, там, як я там буду робити вже новий проект. Там, щоб, тому що треба чим раніше почну, чим буде краще. Давайте поставимо сюди. Все ось тут у нас все. Давайте зараз. Де тут у мене диван. Ставимо його сюди.
Странно якось досить. І ще тут. Де тут? Телевізор. Зачекайте, це можна правильно поставити його. Ось сюди. Ого, прикольно. Так, що у нас ще там можна поставити? Давайте поставимо ми кровать. Пусть вона. Так, зробимо, щоб я мог залазити. Бо я можу? Ні. А, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Як я сюди заліз? <laughs> А, ресетися тут нельзя. А, все, добре. Так, що тут у нас є ще цей шкаф? Давайте не на... Зараз, як тут все. Зараз цей шкаф приберемо. Так, і поставимо у цей великий шкаф. Ось. Ура, прикольно. От ти строїш собі дом, як хочеш. Ось сюди холодильник. Стиральну машину. Ну, ні. А, ні. Зачекайте, зачекайте. Що ще? Просто поставити стіл, а питання. Да. А навіщо мені тепер 4 стільця? Ну, сюди покладу, все. Так, що тут у нас ще є? О, гітара. На все. Ладно, давайте ще зробимо відео яке це там в УЦ Edition. Що я не робив? Все. Ок. Вийти. Відео. А, це як это? А я можу якось там від... А навіщо я це? Ладно. Давайте добавимо це відео. Рандом. Це. <laughs> І все, 12 тисяч. Давайте цей дракоша. І давай. Оце, оце, оце. Це яке нам дає. Ого-го. Все. І давайте ще зробимо ще одне зробимо. В принципі, те ж саме, як я роблю картинку для цього відео. Те ж саме. Добрий день, а ви хто? Зрозумів. Так, нам треба комп'ютер на 2000. Нам хватить, не хватить грошей. Оцей. Ідеально.